Приготуємо печиво спринтер. Приходить на фініш вже за лічені хвилини. Роблю одразу дві порції. Однієї явно буде замало, з першим хрумом світ стає набагато смачнішим. Виставляємо духовку на 180 градусів Цельсія, нехай нагрівається. У миску висипаємо цукор, плюс дрібка солі, плюс ванільний цукор, плюс вода, плюс олія. Я комбінував соняшникову та оливкову першого холодного віджиму. Соняшникова рафінована, без запаху. Перемішуємо вінчиком до розчинення цукру. Плюс просіяне пшеничне борошно, плюс розпушувач. Перемішуємо ложкою, буквально до об'єднання в грудку. Можете пом'яти трохи руками. Нічого страшного, якщо тісто трохи липне до рук. Розкачуєте тісто качалкою на пергаменті. Надто товстими не робіть, краще тонше, як на відео. Ріжете тісто на кубики. Перекладайте пергамент із тіста на деко. Візьміть будь-яке варення, у мене зі смородини. Промажте тонким шаром поверх печива. Проштрикувати виделкою перед змазуванням не обов'язково. Занурте деко з печивом в розігріту духовку. Десь на 15-18 хвилин. До легкого підрум'янення. Витягніть та дайте йому охолонути. Опісля можете порізати ножем або поламати руками. І зовсім не важливо, яка буде форма. Перекладайте його в тарілку. Печиво зникне швидше, ніж ви встигнете сказати слово «дієта». Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Однозначно хрумка насолода. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!